П'ятьох продуктів, які допомагають знизити рівень цукру в крові та підтримувати баланс. Приборкання цукру, як їжа та уважність допомагають стабілізувати рівень глюкози в крові. Ми живемо в епоху, коли все більше людей замислюються про своє здоров'я, а рівень цукру в крові стає все більш актуальною проблемою. У минулому, коли справа доходила до контролю рівня глюкози, увага приділялася насамперед людям з діабетом або передіабетом. Але зараз, завдяки зростанню обізнаності про вплив харчування на загальне самопочуття, все більше людей усвідомлюють, що підтримувати стабільний рівень цукру в крові важливо для здоров'я кожен. Ні для кого не секрет, що те, що ми їмо, безпосередньо впливає на рівень глюкози в крові. Але як саме? І що можна зробити, щоб стабілізувати цей показник і почуватися краще? У цій статті я поділюся своїми думками, заснованими на останніх дослідженнях і особистому досвіді, про те, як їжа та уважність можуть допомогти вам приборкати цукор і підтримувати здоровий рівень глюкози в крові. Чому стрибки цукру є проблемою? Перш ніж заглиблюватися в конкретні продукти та стратегії, важливо зрозуміти, чому стрибки рівня цукру в крові – це не просто незручність. Різкі підйоми і падіння глюкози можуть мати негативний вплив на енергія. Стрибки цукру часто супроводжуються коротким припливом енергії, а потім різким падінням, що робить вас втомленими та млявими. Настрій. Швидкі коливання рівня глюкози можуть вплинути на ваш настрій, спричинити дратівливість, тривогу та навіть депресію. Концентрація. Нестабільний рівень цукру в крові може ускладнювати концентрацію та погіршувати когнітивні функції. Тривале здоров'я. Хронічні стрибки рівня цукру в крові пов'язані з підвищеним ризиком розвитку резистентності до інсуліну, діабету двох типу, серцево-судинних захворювань та інших проблем зі здоров'ям. Я особисто знаю, як неприємно відчувати себе після великого обіду з великою кількістю вуглеводів. У перші півгодини самопочуття чудове, але потім настає занепад сил, головний біль і бажання просто лягти і поспати. Це сигнал про те, що організм відчуває стрес через різкий стрибок глюкози. Основи стабілізації рівня цукру в крові більше, ніж просто їжа. Хоча вибір їжі відіграє ключову роль, стабілізація рівня цукру в крові є складним процесом, що включає кілька факторів. Склад їжі, як уже згадувалося, важливо включати білки, жири та клітковину в кожну їжу. Ці компоненти уповільнюють процес травлення і засвоєння вуглеводів, запобігаючи різким стрибкам глюкози. Розмір порції, навіть здорова їжа може викликати стрибки цукру, якщо вживати її у великих кількостях. Помірність – запорука успіху.
Час прийому їжі, регулярне харчування та перекуси допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Не пропускайте сніданок і намагайтеся не переїдати за вечерею. Фізична активність, регулярні фізичні вправи допомагають покращити чутливість до інсуліну та стабілізувати рівень цукру в крові. Навіть невелика прогулянка після їжі може мати позитивний вплив. Управління стресом. Стрес може викликати стрибки рівня цукру в крові. Знайдіть способи подолання стресу, наприклад, медитацію, йогу або просто проведення часу на природі. Достатній сон, нестача сну може порушити гормональний баланс і призвести до стрибків рівня цукру в крові. Намагайтеся спати 7-8 годин на добу. П'ятьох продуктів, які можуть допомогти стабілізувати рівень цукру в крові, і чому вони працюють. Тепер давайте розглянемо конкретні продукти, які можуть допомогти вам приборкати цукор. Список, поданий в оригінальному матеріалі, є хорошою відправною точкою, але я хочу додати до нього свої власні думки та досвід. Протеїн, білок є основою стабільного рівня цукру в крові. Це не тільки допомагає відчути ситість, але й уповільнює засвоєння вуглеводів. Мій особистий досвід, я виявив, що додавання грецького йогурту до мого ранкового смузі допомагає мені відчувати себе ситим і бадьорим протягом кількох годин, не відчуваючи стрибків рівня глюкози. Клітковина. Клітковина – це нерозчинна клітковина, яка уповільнює перетравлення вуглеводів і допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Моя порада – до кожного прийому їжі включайте продукти, багаті клітковиною, такі як овочі, фрукти, цільні зерна, бобові та насіння. Пажитник – ця трава справді може допомогти стабілізувати рівень цукру в крові, але її смак може сподобатися не всім. Альтернатива: якщо вам не подобається пажитник, спробуйте інші трави та спеції, такі як куркума, імбир і кориця, які також мають корисні властивості. Кориця. Кориця – це не тільки смачна пряність, але й потужний антиоксидант, який може допомогти підвищити чутливість до інсуліну. Експеримент: я додаю корицю в свою ранкову каву, і це справді допомагає мені почуватися бадьорим і зосередженим протягом дня. Яблучний оцет. Хоча яблучний оцет може бути не найкращим на смак, він насправді може допомогти стабілізувати рівень цукру в крові. Як використовувати? Розведіть 1-2 столові ложки яблучного оцту в склянці води і випийте перед їжею. Уважність і харчування – ключ до довгострокового успіху. Зрештою, стабілізація рівня цукру в крові залежить не лише від вибору їжі, а й від обізнаності. Важливо прислухатися до свого організму та розуміти, як різні продукти харчування та стратегії впливають на рівень глюкози.
Ведіть харчовий щоденник, запишіть, що ви їсте, і як це впливає на рівень енергії, настрій і концентрацію. Перевірте рівень глюкози, якщо у вас є глюкометр, регулярно перевіряйте рівень глюкози, щоб зрозуміти, як різні продукти харчування та стратегії впливають на них. Будьте терплячі, стабілізація рівня цукру в крові – процес, який потребує часу та зусиль. Не здавайтеся, навіть якщо ви не побачите результати відразу. Висновок. Контроль рівня цукру в крові є важливим аспектом здоров'я та благополуччя. Пам'ятайте, що це не просто дієта, а спосіб життя, який включає уважність, регулярні фізичні вправи, боротьбу зі стресом і достатній сон. Застосовуючи знання, отримані в результаті досліджень і особистого досвіду, ви можете приборкати цукор і почуватися краще, бадьоріше і здоровіше. Моя головна думка – не бійтеся експериментувати та знайдіть те, що вам підходить. Здоров'я – це подорож, а не пункт призначення.